Я все ще граю, і робуксів все ще немає. Все, я здаюся. Ну come on, ніхто не дасть тобі робукси за проходження гри. Та й оцінки гри таких благодійників кажуть самі за себе. Четверта порада, яка дійсно має сенс: Roblox групи по роздачам робуксів. Але отримаєш ти там, скоріше за все, копійки, що також тобі не підходить. Ти тут, щоб отримати великий куш. І от ми підходимо до останньої поради на сьогодні. Please Donate. На сьогоднішній день це найпростіший і найефективніший спосіб отримати безкоштовний донат. Для цього потрібно всього лише створити свій прайс і все. Заходь в режим і чекай добрих людей. Плюси: ти можеш ставити різні ціни, хоч один, хоч 100 робуксів, і чекати. Мінуси: треба стояти в грі, іноді рухатися та чекати. Також, коли донат був отриманий, треба чекати ще тиждень, коли Roblox тобі начислить ці робукси. Ще мінус — це комісія. Roblox і сам режим Please Donate беруть відсоток. Порада до поради. Шукай саме ось цей режим, не Пижи донат, бо це російський аналог, а саме Please Donate. Ось цей. Дякую за перегляд. Хочу нагадати про підписку та лайк. Повне відео прикріплене біля назви шортсу. Переходь і дивись.